Після правління княгині Ольги Русь увійшла в період, коли держава вже мала впорядковану систему збору данини, визначені адміністративні центри та перші стабільні дипломатичні контакти з Європою та Візантією. Вона залишила по собі чіткі правила, які дозволили Києву не зникнути після смерті князя Ігоря і втримати контроль над підвладними землями. Та всі ці реформи потребували спадкоємця, який зможе не лише зберегти, а й розширити досягнуте. Саме в цей момент владу приймає Святослав, князь, чия модель правління кардинально відрізнялась від материнської. Якщо Ольга будувала державу через порядок і адміністрацію, то Святослав робив ставку на військову силу. Тож сьогодні ми поговоримо про князя воїна, який перетворив Русь на державу, з якою доводилось рахуватися всім – і хозарському каганату, і Візантії, і болгарам, і навіть печенігам. Отже, починаємо історію князя Святослава Ігоровича. Наш герой був зовсім маленьким, коли став законним спадкоємцем Київського престолу. Йому було лише плюс-мінус 3 рочки, тож державою керувала його мадра княгиня Ольга. У цей час хлопчину готували до ролі воїна. Літописці подейкують, що він навіть ходив на древлян разом зі своєю мамкою. Правити чоловік почав доволі пізно, приблизно у 30-річному віці.
Коли князь Святослав виріс і змужнів, став він воїв збирати. Ходячи яко пардус, багато воєн він чинив. Возів же за собою він не возив, ні котла не брав, ні м'яса не варив. Але конину або звірину на вуглях спікши, це він їв. Навіть шатра він не мав, а пітник слав і сідло клав у головах. Такими ж і всі вої його були. І посилав він до інших земель послів, кажучи: «Іду на ви!»
У перший великий похід Святослав вирушив в 964 році до межиріччя Оки та Волги. Почав він з в'ятичів, слов'янського племені, що платили данину хозарам. Святослав швидко пояснив їм, що тепер податкова служба в них інша. Далі князь рушив у Волзьку Болгарію. Там він захопив її столицю і бонусом приборкав інші неслов'янські племена – Мерю, Мурому, Мещеру, Черемисів, які не надто важливі для сьогоднішньої історії, але святу треба було якось піднімати свої скіли. Не втрачаючи темпу, наш герой тиснув далі. У 965 році він вже стояв перед головним ворогом – хозарським каганатом. Основна битва відбулась на Волзі біля столиці держави міста Ітіль, де він розгромив вороже військо. Після перемоги князь спустився вздовж узбережжя Каспійського моря, підкорюючи місцеві народи, і вийшов до Дону.
У 965 році Святослав захопив важливу хозарську фортецю Саркел. Її приєднали до Русі і назвали Білою вежею. Джерела зберегли короткий, але промовистий опис тих подій.
У рік 965 рушив Святослав на Хозар. Почувши ж про це, хозари вийшли на супротив з князем своїм, і зступилися війська битися, і сталася битва межи ними. І переміг Святослав Хозар, і город їхній, столицю Ітіль, і Білу вежу взяв, і Ясів переміг він, і Касогів, і прийшов до Києва.
Боротьба Святослава з каганатом завершилась повним розгромом Хозарії у 966 році. Ну майже, бо туди через декілька років навідається і інший князь, про якого буде відео, тому підпишись, щоб не пропустити. В будь-якому випадку для Русі це означало кінець багаторічного політичного і економічного тиску хозар. Але водночас перемога створила іншу проблему. На місце знищеної держави прийшли печеніги. А тепер цікавинка. Історики не мають однозначної відповіді, чи справді Святослав ходив на хозарів. У повісті минулих літ опис детальний, але жодне інше джерело не підтверджує, що саме Ігорович очолював цей похід. Мусульманські автори X століття згадують напад русів на каганат, але не називають імені ватажка і датують подію 969 роком, коли Святослав перебував на Дунаї. Тут треба було придумати жарт, що Святослав вчився танцювати вальс «Блакитний Дунай». Через таку мішанину у джерелах дослідники розходяться в думках. Одні вважають, що похід був реальним, інші припускають, що літописець класично ввімкнув свою фантазію та об'єднав кілька походів або приписав їх князю для голлівудської героїчної історії. В будь-якому випадку так виникла ще одна таємниця ранньої історії Русі. І ось вам лайфхак. Якщо помилитесь в тестах НМТ, запитайте комісії, а де пруфи, що Святослав брав участь в цьому поході? Про військовий характер Святослава знали далеко за межами Русі. Саме тому, коли у Візантійської імперії почалися проблеми із Болгарією, напевно, через туристів на літні відпустки, імператор звернувся по допомогу саме до нього. У 968 році Святослав вирушив у перший похід на Балкани. За літописом він вів приблизно 60-тисячне військо дружинників, варягів і союзних кочових загонів. Руські сили розбили болгар під Доростолом, захопили близько 80 міст і закріпились в Переяславці. Святославу настільки сподобалося розташування підкореного міста, що він вирішив перенести туди столицю Русі. Плани князя серйозно занепокоїли Візантію. Імперія, яка сама покликала його порішати проблемки, зовсім не хотіла бачити Святіка господарем Балкан. Тому греки підбурили печенігів напасти на Київ.
Атака виявилась раптовою. У тому ж 968 році печеніги взяли місто в облогу. Святославу довелося негайно повернутися, і він зміг відігнати нападників. Але стало зрозуміло одне: поки він воює десь далеко від дому, Русь залишається вразливою. Тому у Києві він посадив старшого сина Ярополка, у Древлянській землі Олега, а в Новгороді Володимира. Після нетривалої паузи і похорону княгині Ольги
Сказала ж вона йому: «Поховаєш мене, іди куди хочеш».
у 970-му він розпочав новий наступ проти Болгарії. Після перших перемог князь став надто небезпечним гравцем у регіоні, але ситуація у Візантії в цей час теж різко змінилась. Імператора Никифора II Фоку чи Фоку, який був союзником Русі, убили змовники, і на трон зійшов Іван Цимісхій, людина рішуча, амбітна і точно не налаштована віддавати Болгарію русам. Спершу Святославу щастило. Разом із болгарами, угорцями та частиною печенігів він завдав імперії відчутного удару та захопив території у Фракії та Македонії. Руські війська стали серйозною силою настільки, що князь попередив Візантію про можливий похід на Константинополь. Імперія відреагувала швидко. Проти Святослава вирушило велике, добре організоване військо. Перед вирішальною битвою князь звернувся до дружини з промовою, яка увійшла до літопису і тестів НМТ.
І мовив Святослав: «Уже нам нікуди дітись, а волею і неволею доведеться стати насупроти. Тож не осоромимо землі руської, а ляжемо кістьми тут, бо ж мертвий сорому не зазнає. Якщо ж побіжимо ми, то сором нам. Тож не втечемо, а станемо кріпко. І я перед вами піду. Якщо моя голова ляже, тоді подумайте про себе». І сказали вої: «Де голова твоя ляже, там і наші голови ми зложимо». І зіткнулися обидва війська, і була січа велика, і одолів Святослав їх.
Ось тут важливо зупинитися і розвіяти один дуже популярний міф про Святослава. У шкільних підручниках часто описують цю красиву сцену, але, на жаль, або на щастя для істориків, ця промова напевно вигадана, хоч і є в тестах. Ця літописна прикраса створена вже значно пізніше, коли автори хотіли зробити князя схожим на героя середньовічного Марвел. Як було насправді? Тут нам допомагають візантійські історики, і їхня версія менш театральна, але набагато цікавіша. За їхніми свідченнями, Святослав не виголошував пафосних промов перед битвою. Він займався тим, що вмів найкраще – жорстокою політичною грою.
Коли імператор Цимісхій після вбивства Никифора Фоки чи Фоки запропонував Святославу винагороду за Болгарію і порадив забиратися додому, князь образився настільки, що фактично пригрозив: якщо Візантія не компенсує здобуті ним міста і території, то хай пакує валізи і переїжджає з Європи в Азію, бо весь Балканський півострів залишиться за ним. Імператор теж не пас задніх і перейшов на hate speech, згадавши батька Святослава Ігоря.
Вважаю, що ти не забув про поразку батька твого, який, порушивши клятвений договір, приплив до столиці нашої з величезним військом на 10 тисячах кораблях, а повернувся лише з десятком човнів. Сам став передвісником своєї біди. Не згадую я вже про його подальшу жалюгідну долю.
Для потужнішого ефекту імператор пригрозив Святославу, що він також може пропасти десь у Болгарії. Князь відповів, що якщо хтось і пропаде, то це можуть бути греки, бо він іде на Константинополь. Але щось десь пішло не так, і візантійська армія розгромила Святослава під Аркадіополем. Імператор Цимісхій вирушив у Болгарію, зайняв її столицю Преслав, ну або ж Переяславець, і змусив руські загони відступити до Доростола. Там почалась тримісячна облога, одна з найважчих у всій кар'єрі Святослава. Попри відчайдушну оборону, ресурси в місті закінчувались, і врешті-решт князь змушений був піти на переговори. У 971 році він уклав мир із Візантією і погодився відступити.
На другий день посилає до імператора просити миру за такою умовою. Русичі повинні віддати візантійцям доростол. Візантійці повинні дозволити привозити до себе хліб.
Здавалося б, історія завершилась, але попереду фінал, який теж став легендою. Навесні 972 року, коли Святослав повертався до Києва, його військо потрапило в засідку на дніпровських порогах. На нього напали печеніги. У бою загинуло багато русів, а разом із ними князь. За однією з легенд, печенізький хан Куря зробив із черепа Святослава чашу для пиття меду або кумису. Вважалося, що так він перейме силу та хоробрість переможеного ворога. Пізніші джерела згадували про напис, який нібито був викарбуваний на цій чаші.
Чужого бажаючи, своє погубив.
Так закінчилась історія князя Святослава Ігоровича, правителя, який мислив категоріями походів і битв, жив за законами степового воїна і вів Русь туди, де вирішувалася доля цілих держав. Саме він перетворив країну на гравця великої міжнародної політики. Українсько-канадський історик Орест Субтельний описав князя так.
Його слов'янське ім'я, варязьке виховання, кочовий спосіб життя віддзеркалювали поєднання європейського та азіатського начал. Його управління ознаменувало апогей ранньої героїчної доби в історії Київської Русі.
А на сьогодні це все. До наступного! І цінуйте те, що маєте.